Об'єкт номер один. Це бачимо місце зіткнення транспортних засобів.
Не розуміє і водійка «Чері», в яку влетіло Б М В. Молодик, що рухався на Б М В, впевнена жінка, взяв собі ліву смугу для подвійного обгону.
Що роблять слідчо-оперативна група, яка безпосередньо приїхала в перші хвилини на Д Т П? От зараз ми повертаємо, то ми бачимо, куди ми впираємося. Ми впираємося, о, в кювет. Якщо я зроблю якусь помилку при ознайомленні з матеріалами справи, це зашкодить моїй підзахисній. Тому я не можу дозволити такої помилки, маючи офіційний лист непрацездатності. Вітаю вас, друзі, на каналі «Захисти себе сам». Сьогодні я хочу детально поговорити та показати відео про одну дуже важливу і резонансну справу, яка стосується Д Т П неподалік міста Нововолинськ Волинської області. Про це Д Т П я раніше розповідав у попередніх відео. Та зараз хочу розкрити нові подробиці, особливо про хід розгляду справи в Іваничівському районному суді. І те, з яким тиском на мене, як на захисника, намагалися вплинути прокуратура та суд. Я хочу відразу подякувати телеканалу «Аверс», який є одним із небагатьох медіа, що чесно, справедливо і відкрито висвітлює цю непросту справу. Вони не бояться говорити правду. Саме ця позиція має надзвичайне значення сьогодні, коли не всі ЗМІ мають сміливість та принциповість. Водночас з прикрістю констатую, що інтернет-видання «БУГ», яке спочатку теж активно висвітлювало цю історію, а згодом припинило це робити. І ми маємо всі підстави вважати, що місцеві впливові особи, які стоять за винуватцями Д Т П, могли чинити тиск на медіа, аби замовчати цю справу. Давайте нагадаємо, що це за справа.
Об'єкт номер один. Це бачимо місце зіткнення транспортних засобів, про що свідчить е, перший осип ґрунту і невеликі подряпини.
Ця грудка землі посеред проїжджої частини стала чи не головним доказом у кримінальному провадженні. Саме тут було зіткнення, наполягає слідчий, хоча слідів гальмування поряд не видно. І чого саме до цієї грудки причепились, а не до інших, яких на дорозі є чимало, не розуміє і водійка «Чері», в яку влетіло Б М В.
Я їхала з Благодатного в сторону Нововолинська, повертала на Новолішню. Я з правого ряду повертала наліво. За мною їхав білий бус, я заздалегідь включила поворота, бо я бачила, що за мною їде машина. Повертала наліво, і сталося Д Т П.
А звідки він взявся?
Не звідки.
Молодик, що рухався на Б М В, впевнена жінка, взяв собі ліву смугу для подвійного обгону, не дивлячись на суцільну смугу перехрестя і пішохідний перехід, що поряд.
Нас госпіталізували і не допускали до справи, бо ми рахувалися як свідки, все, ну, все ясно, все понятно, хто що непонятно, що він винуватий, бо був обгон на, на перехресті. А потім через півтора року вручили мені підозру
Розірвані зв'язки на руці і забій голови у водійки.
і переломи двох відростків в хребті.
Чоловік, що був разом із пані Юлею, отримав тяжкі тілесні ушкодження.
Видалення селезінки було, перелом високої, високій руці пластини по сьогоднішній день. Я два, два роки мав другу групу інвалідності, зараз третю маю.
Ще розійшовся таз та переломи відростків у хребті, реанімація і місяць у лікарні.
Майже всі ребра були зломані.
А з вами спілкувався водій Б М В, поки ви були в лікарні або після лікарні?
Він, поки я не міг цей, він підходив до моєї дружини, казав, що я винуватий, я все компенсую, там цей, а потім суть до діла, як вже почалися ці махінації всі, що він зрозумів, що і він далі перестав спілкуватися.
У нас ж не було це.
Водійка та пасажир себе вважали постраждалими у кримінальному
Я місяць лежала, взагалі не вставала.
Вручення обвинувального акту демонструють ознаки.
провадженні, мали статус свідків.
Що роблять слідчо-оперативна група, яка безпосередньо приїхала в перші хвилини на Д Т П? Вони беруть і місце зіткнення цих автомобілів зміщають сюди, де суцільна смуга.
Сплошно.
І у своєму висновку, і відео на це має це поліцейський слідчий, робить висновок, що зіткнення автомобілем відбулося саме тут, оскільки там був осип ґрунту.
Розслідуванню ні потерпілий, ні жінка не вірять.
Друзі, яка проста схема для слідчих, які розслідували цю справу, а саме для слідчого Собіпана, який змінив місце зіткнення автомобілів і автоматично пані Юлію перетворив з потерпілої на обвинувачену. Але версія слідства є абсурдною, і команда каналу «Захисти себе сам» провела власний слідчий експеримент. Дивимося, як це відбувалося. Зараз на реальному місці події, де відбулося зіткнення автомобіля Чері і Б М В, ми проведемо слідчий експеримент. Тобто врахуємо версію слідства про так званий сумнівний осип ґрунту, який вони перенесли з самого перехрестя до нього. От саме в цьому місці ми будемо здійснювати поворот автомобіля і побачимо, куди ж все-таки цей автомобіль буде рухатися.
По версії слідства, якщо автомобіль Чері зрізав кут і повернув на сплошній лінії, зараз ми повертаємо, то ми бачимо, куди ми впираємося? Ми впираємося, о, в кювет. Неможливо таке бути. Оскільки осип ґрунту на цьому місці. Да. Тільки так треба повертати.
Вони швидкість так само визначили автомобіля Б М В, що там був вісімдесят
вісімдесят вісім кілометрів на годину автомобіль їхав Б М В. Там тормозний шлях шалений. Тут в експертизі місце зіткнення вони зробили спеціально перед поворотом. Типу зробили мене винну, що я перетнула сплошну лінію, що я повертала вже ще на сплошній лінії перед поворотом.
ще перед поворотом, так як воно
Це як вона красиво в одному місці знаходиться, така грудочка. Я її назвав грудочка земельки. Вирішила з потерпілої зробити обвинувачену.
Все на свої місця розставило б дослідження автівок, чи з їх шин осипалася та грудка землі, із якої вони рухалися швидкістю, хто куди повертав.
Експерт щодо цієї експертизи не зробив свого належного висновку і послався на те, що автомобілі для встановлення кута зіткнення експерту не надали.
Натомість експерт зробив висновок з цього відео і коментарів слідчого, каже адвокат. Ці люди роблять гучну заяву, кажуть, що й свідок підставний.
Оскільки йдуть розбіжності, той свідок, який е, бачив напряму, він з перехрестя тут виїжджав, е, напряму цю подію, він стверджує, що була інша машина. А цього свідка, якого вже поставили, в нього зовсім інший бус.
Друга машина, так.
А, тобто був білий бус реально, але ви, ви підозрюєте, що це не той.
Був білий бус реально. Ми не підозрюємо, ми це вже знаємо. Бо свідок стверджує, в нас є фото, що за мною їхав Форд, Форд Транзит короткий.
транзит.
А зараз в нас, якби за мною їхав Рено Трафік. Оцей, оцей бус, да, але це зовсім, так, це реальний,
Блискує. А, ось цей бус, це реальний свідок.
Це
але його не знайшли.
Це так звана очна ставка. Свідка, що ніби їхав на білому бусі і обвинувачену, допитують одночасно.
Я побачив е, в ліве зеркало, що Б М В включила поворотник, блимає фарами, обганяє, я її пропускаю. Вона їде, під'їжджає до перехрестя, ну, то
Е, Стоп, зараз секунду переб'ю. Ви рухались на бусі, ззаді вас обганяло Б М В чорне. Правильно, чорне чи яке?
темно-синє чи чорне.
Е, а перед вами в цей момент якийсь, якийсь автомобіль рухався?
Не було. Була дуже далеко ця Чері.
Ага, все, зрозумів, добре. Я далі.
Після чого Б М В обганяє мене, встає на мою полосу.
Б М В, Б М В стає в свою смугу в якому місці? В районі зупинки, перед зупинкою?
Те, що Б М В встало в свою смугу, пані Юля заперечує.
Ну, тому, ну, кажу, який я свідок?
Однак наполягає, що до маневру вона готувалась завчасно.
Ну,
На рахунок показчика лівого повороту в Чері. Бачили, не бачили? Де увімкнуто було, якщо бачили?
Ну, поворотника в чері я не бачив.
Тобто не бачили чи, чи не був увімкнутий?
Не бачив чи не був увімкнений?
Не було.
Дуже різко слідчі змінили статус жінки, тепер же вона обвинувачена. Якби знала про наміри правоохоронців раніше, каже жінка, готувалась би до захисту.
Так, дії адвоката, який перебуваючи на веде цивільний спосіб життя, саме відвідує судове.
Однак час втрачено. І де поділися автівки зі штрафмайданчика, чого їх стільки років не можуть надати експертам. Щоб з'ясувати ці питання, доведеться оббити пороги різних інстанцій.
Да, тут початку самого першого дня.
Однак справа, що складена з пазлів слідчих, вже у суді. Ольга Ганич, Мирослав Хотимчук, телеканал «Аверс».
Отут вже є.
Як ми всі тільки що побачили, якась неправдива версія слідства, що поворот автомобілем було здійснено на суцільній смузі. Ще, друзі, хочу повідомити вам про важливі деталі цієї справи ще до направлення її до Іваничівського районного суду, коли прокуратура намагалася впливати на мене, зокрема через суд, змусити мене, перебуваючи на лікарняному і маючи офіційно підтверджену тимчасову непрацездатність, ознайомитися зі справою. Навіть просто формат такого тиску – це серйозне порушення і спроба поставити мене в нерівне становище. Ви розумієте, що ознайомлення зі складними матеріалами справи – це кропітка робота, яка вимагає часу, концентрації і фізичного здоров'я. Коли ти на лікарняному, коли людина хворіє або проходить лікування, примус змушувати себе працювати в такому режимі – це не просто безвідповідальність, це фактично порушення права на здоров'я і ефективний захист. І на мою думку, суддя Нововолинського міського суду Андрій Василюк виніс на правосудне рішення, а саме хворому мені встановив строк для ознайомлення зі справою, а в подальшому відмовився поновити цей строк, пропущений із-за хвороби. Дивимося реальне відео цих подій. Підозрювана зараз знаходиться на лікарняному. Вона за своїм станом здоров'я аж ніяк не може прибути в зал судового засідання. І з цього приводу у мене до суду є клопотання. Долучити до матеріалів справи висновок про непрацездатність, який згенеровано в електронному вигляді.
Таким чином, є достатньо підстав вважати, що підозрюваний умисно допускає зволікання при ознайомленні з матеріалами, чим порушує вимоги статті двадцять восьмої К П К України. Прошу встановити строки для ознайомлення підозрюваного та її захисника.
Судове засідання оголошується відкритим. Волинським міським судом буде проводитися розгляд клопотання захисника Кібальника Володимира Павловича про поновлення йому процесуального строку у кримінальному провадженні номер дванадцять нуль два триста три нуль п'ятдесят два чотири нуль триста шістдесят п'ять від десятого травня дві тисячі двадцять третього року.
Судом встановлено початок процесуального строку на ознайомлення з матеріалами справи п'ятнадцяте січня дві тисячі двадцять п'ятого року. Однак вказаний встановлений початок процесуального строку п'ятнадцяте нуль перше двадцять п'ятого року я пропустив з поважних причин, з обставин, які не залежать від моєї волі. Суду надано засвідчені копії виписок з різних лікувальних закладів про непереборну мою хворобу, захворювання, яке відбулося більше десяти років тому. Надаючи зазначені вищі документи, що містять таємницю про моє здоров'я, хочу переконати шановний суд в тому, що я дійсно не маю можливості на даний час почати ефективно ознайомлюватися з матеріалами досудового розслідування в строк, встановлений судом. А враховуючи мою тимчасову непрацездатність, не можу виконувати обов'язки захисника, що є беззаперечне порушення права на захист моєї підзахисної. Ваша честь, і хочу наголосити, що ознайомлення з матеріалами справи вимагає підвищеної уваги. Підвищеної, тобто те, що я пройшовся, те, що я приїхав, те, що я поїхав, його не можна сопоставити з ознайомленням з матеріалами справи. Якщо я зроблю якусь помилку при ознайомленні з матеріалами справи, це зашкодить моїй підзахисній і може вплинути взагалі на подальший розгляд справи і на її долю в цілому. Тому я не можу дозволити такої помилки, маючи офіційний лист непрацездатності. В основі цього має лежати принцип ефективності, про який наголосив Європейський суд з прав людини. Суд постійно підкреслює, що право на захист передбачає повноцінний і ефективний доступ до справи, а не формальний, а саме такий, який дозволяє реально підготуватися. Але, на жаль, ні слідчий суддя Нововолинського міського суду Андрій Василюк, ні суддя Іваничівського районного суду Ірина Мелішевська, яка на даний час розглядає цю справу, не взяли це до уваги. Незважаючи на всі мої пояснення, суддя Василюк встановив чіткий строк на ознайомлення зі справою, без урахування того, що я перебуваю на лікарняному. Як результат, через хворобу я не встиг цим строком скористуватися. Коли я звернувся з клопотанням про поновлення строку, суддя відмовив, фактично позбавивши мене права на ефективний захист. Це дуже тривожно, бо позиція суддів суперечить базовим європейським стандартам судочинства. Вона демонструє, що у нас і досі є неповага до прав людини, і що адекватна оцінка стану сторони судового процесу часто виходить на другий план. Стаття шість Конвенції про захист прав людини і основоположних свобод гарантує кожному право на справедливий суд, у тому числі і право на ефективний захист. Європейський суд з прав людини у багатьох рішеннях, зокрема у справах Сандус Проти Турції, Дуанан проти Турції підкреслює, що доступ до матеріалів справи і можливість з ними ознайомитися у належних умовах є критично важливою складовою права на захист. Це означає, що формальні вимоги, як от у вигляді жорстких строків без врахування реальних обставин, не можуть ставати перешкодою для захисника. Особливо, коли йдеться про офіційно підтверджений стан здоров'я. Друзі, трагічно, що сьогодні навіть у суді іноді доводиться боротися не лише з фактами Д Т П, а й системою, яка не завжди поважає права і свободи людини. Я буду продовжувати цю боротьбу за правду, за справедливість, за наші права і мої права. Бо лише спільними зусиллями ми зможемо змінити ситуацію, домогтися, щоб закон однаково діяв для всіх, а людські права не порушувались. Ще раз дякую телеканалу «Аверс» за підтримку та сміливість висвітлювати ту правду, яка часто неприємна владі та тим, хто ховається за нею. Підписуйтеся на канал, ставте лайки, діліться цим відео, пишіть свої думки в коментарях. Важливо, щоб правду знало якнайбільше людей, адже мовчання – це, на жаль, приховування несправедливості. Будьте свідомими, боріться за свої права і бережіть себе.